Зараз е, саме той день, сімнадцятого листопада е, дві тисячі чотирнадцятого року, ми знаходимося в приміщенні районного будинку школяра. Ви зараз можете бути свідками того, як е, оформляється солодкий стіл для дітей. Е, можете побачити, що досить багатий е, і різноманітний е, раціон тут буде. Ото допомагають наші турята, там от є вихованці будинку школяра. І хочеться сказати, що є велика надія, що діти будуть задоволені. Будуть задоволені створеним святом для них. Ну, я думаю, що позитиву е- і приємного хорошого настрою тут буде не відбавляй. От. Наразі, я думаю, ще не один ролик буде. Я тільки отак з цього ракурсу знімаю. От, за... В принципі, слідкуйте. Слідкуйте, слідкуйте за, за нашими відео, за нашими заходами. І знову ж таки нагадуємо, хто хоче долучитися до молодіжного клубу «Тур», хто хоче бути активним, молодим і в колі таких же самих хороших людей. Дзвоніть, пишіть, заходьте до нас в офіс, вступайте в нашу групу, пишіть організаторам, модераторам, будемо раді. Все нагадуємо, то є молодіжний клуб «Тур» сімнадцятого грудня. Нарешті все-таки от настав той день, коли ми будемо творити свято для дітей переселенців з зони АТО.